Лосіни мікс першого сорту, вага 10 кг, ціна 1890 гривень за цілих 10 кг. Дивіться, лосінчики, точніше, вони будуть такі, як бріджі Nike Pro. Ось така моделька. Гарно тягнеться, розмір, думаю, буде XS. Наступні у нас ідуть ось такого плану. Це, мабуть, розмір S буде. Ось такі теж гарно тягнуться, вони йдуть стрейчеві. Далі ось такого плану. Це у нас розмір Емочка. Ось така моделька. Далі. Ось такі. Це більший розмір, теж гарно тягнеться. Так, у нас є ще одні ось такі капрі, можна сказати. Далі. Їх тут дуже багато, до речі, йде на 10 кг. Ось така моделька, це теж у нас іде більший розмір. Далі. Такі святкові. Розмір не пише, але я думаю, що це буде М-ка. Далі, дивіться, які сірі. Есочка. Далі такі блистящі. Сіренькі. Вони, до речі, йдуть прямі. Висока посадка, гарні. Розмір. Розмір я не бачу. Але вони йдуть в ідеальному стані. Наступні спортивні. Це у нас Елічка розмір. Ось такі. Наступна моделька ось такого плану. Великий розмір. Далі, що це у нас таке? Розмір емочка. Ось такі широкі. Широкі і укорочені. Наступні ось такі звичайні, класичні. Розмір не бачу, але думаю, що це буде S, H&M. Наступні це вже більший розмір. Ось такі, вони дуже тягнуться. Далі знову чорні, звичайні, класичні, розмір Елічка. Ось такі. Далі ось такі. Ну, ніби вони йдуть як штани. Теж більший розмір. Так, лосінчики. Ось такі. Це у нас ідуть легенькі, блакитні. Наступні трішки теплесенькі.
Ось така моделька, це укорочені. Наступні це дуже легесенькі, тоненькі, теж тягнуться. Наступні ось такого плану. Дивіться на цей матеріал. Ось такі. Далі лосінчики, імітація джинсів. Ось такі легенькі літні. Розмір на 170 см зросту. Далі чорні класичні, звичайні, але це великий розмір. Так, червоненькі. Ось такі. Так, це з високою посадкою, можливо, навіть на вагітних, але вони йдуть теплесенькі, розмір емочка. Наступні ось такого плану. Теж більший розмір. Укорочені. Ось такі. Знову сині. Більший розмір. Теж це дуже теплесенький, приємний матеріал. Присутня навіть якась етикетка. Наступні утягуючі. Далі ось такого плану. Ой, дивіться, які класні. Літні. Ось така моделька. Я вам уже, мабуть, покажу цілий лот. Кому цікаво, можете собі рахувати одиниці. Ось такі. Які розміри переважатимуть, думаю, що середні. Ось такі. Всі тягнуться. Укорочені. Наступні ось такі, це більший розмір. Наступні такого плану. Так, ще одна, тільки ці вже будуть довші, ті були коротші. І остання моделька із цього лотику це ось такі, і теж розмір у нас, це, до речі, Канда. Канда — це бренд великих розмірів, мені здається. Я думаю, це буде L, XL. Все, я вам показала цілий лотик, вага якого 10 кг, ціна 1950 гривень за цілих 10 кг.